Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті дочекалися того дня, коли нам сьогодні буде доставка вікон. Ті, що ми замовляли вже сьогодні майже місяць, без 2 днів місяць, да? Так, сьогодні якраз виходить 28-й день. Вони нам привезли. І для тих, хто не дуже там знається, так, при замовленнях, обов'язково перед тим, як ось підписуєте договір, обов'язково дивіться на те, що вам пишуть, щоб не було такого, як в нас. Так? Ми побалакали одне, написали зовсім інше, я підписала, і вийшло так, що зовсім інше підписується, ніж кажеться. Що я маю на увазі? У нас було обумовлено, що 21 робочий день, ну або 28 з вихідними, так? В попередньому відео я це все казала. А потім виявляється, що вони побалакали одне, а роблять зовсім інше і пишуть 28 робочих днів. Тобто ще додати плюс вихідні, це ого-го, скільки виходить, так? Обов'язково дивіться, щоб було написано або звичайних днів усіх, або робочих, або треба наполегливо казати, пишіть конкретну дату, до якої буде доставка, щоб потім не було ніяких запитань зайвих і всього іншого. Вчора подзвонили, сказали, що доставка буде з 12 до 14 години. Ми виїхали в 11:30, поки доїхали там, заправили машину, їхали якраз з Чернігова, тільки виїхали, нам подзвонили, сказали, що доставка вже виїхала з Чернігова. Тобто за нами одразу ж їхала машина, яка везла нам вікна. Дуже чудово, тому що не сидиш, не чекаєш, ти приїхав і буквально за тобою одразу газує машина.
<laughs> Що ти ржеш? На машину вже розгрузили. Кульочки зараз позбираємо. Вітя, мені зараз допоможеш. Так, вікна наші, бачите, на місці. На, познімай. Увімкну світло. Так, вікна ми поставили поки що сюди. Зараз їх тільки привезли. Для того, щоб їх встановили, мені потрібно подзвонити людині, яка замір робила, і домовитися, щоб він повставляв ці вікна. Вставлять нас будуть на вихідних, тому що та людина працює. Загалом були <laughs> такі питання, на що вам таке велике вікно і так далі. Закладіть там, зробіть собі там квартирочку <laughs> якусь маленьку, буде класно. Ну, кожна людина, по-перше, робить так, як їй подобається, так? Вікна є різні, це не оті там раніше, що вставляли просто дерев'яні і все на цьому, да? Це йде в нас двохконтурне вікно на три скла. Одне йде тоноване іззовні, друге йде звичайне, і третє, те, що йде внутрішнє, так, воно енергозберігаюче. Це в нас таке було обумовлено, нам таке робили під замовлення. Дають повністю ж всі Ой, реконструкції. Бачите? Я вам скажу, що в них зараз замовлень дуже багато розвозиться. Прямо на машині занадто багато вікон. Я прям була здивована, <laughs> якщо чесно. Я думала, там нам привезуть пару вікон і там, може, ще комусь пару, так? А насправді машина була дуже така завантажена і дуже багато було взагалі в ній вікон. Так, плюс на додаток в нас ідуть же ж підвіконня. Ось воно. І давайте з приводу вікон, так? Ну, так як я дівчинка, та й хлопчики, я не скажу, що там прям всі поголовно повинні розбиратися в усьому, так? Будь-яка людина не може розбиратися повністю по всім вузьким таким спеціальностям. Як вчилася я, <laughs> щоб провірити вікно, наприклад, так? Ось в мене навіть в кишені є сірники, і для того, щоб перевірити, скільки скла в самому вікні, це дуже просто, да? Беремо, запалюємо сірничок і підносимо. От скільки ви бачите вогників, бачите? 3. Значить, 3 скла. Далі покажу ще один такий, як би сказати, можливо, і дрібничку, так? Але я, наприклад, не знала, що таке взагалі можливо. Уважно тільки знімай, добре? Чи помітиш ти, чи ні? Мені цікаво. А я розкажу. Ось, підносите 3, да? Бачите, крайній, он червоненький такий. Отой червоний вогник, це означає те, що одне скло енергозберігаюче. Якщо було б 3 однакових вогника, то енергозберігаючого скла тут не було б. А коли один виділяється, то це <laughs> виходить як енергозберігаюче. Ти знав? О, бач, а я тепер знаю. <laughs> Тобто, якщо ви замовляєте, так, в будь-якому випадку можна перевірити. І я коли там перше вікно обходила, дивилася, це все обдивлялася, така достаю сірники, оп, а там було водій і 2 вантажника. І я така присіла, запалюю і <laughs> перевіряю скло. А вони так почали сміятися і кажуть, Оце вже давно так ніхто не перевіряв. Ну, кажу, почекайте, мені ж потрібно знати, чи правильно зроблено, чи ні. Того що енергозберігаюче це також якби дуже важлива така штучка, яка буде утримувати тепло, воно не буде виходити, так, як звичайне, наприклад, скло. І за того і ціна повинна відповідати якості. Якщо ви хочете <laughs> перевірити, ну, можете спробувати, наприклад, як я. Тому що я сиділа півдня в інтернеті, все це вичитувала, видивлялася, щоб повністю всі профіля були рівні, акуратні, тут щоб не було ніяких виямок, заямок, тому що може пропускати не тільки вітер, але і може зберігатися конденсат, який всередині тоді буде мокріти саме вікно. Тому не поспішайте, якщо вам так кажуть, давайте швидше, нам там треба їхати по замовленнях, пропускаємо все поміж вух, обдивляємося стільки, скільки вам потрібно. Тому що ви замовник, ви платите кошти і ви маєте право обдивитися свій товар так, як вам потрібно. Не на швидкоруч, не одним оком там накинути, а гарно, реально його передивитися. Тому користуйтеся моїми такими дрібними порадами, якщо ви не знали, при замовленні вікон. Ой, ну що, а я буду дзвонити, домовлятися з людиною, щоб нам приїхали, їх встановили. А, що ще ж, да? Я ж не розказала. Це вже, ой, падать починає. У нас же ж побачили, да? Що вікно не зовсім таке простеньке, в нас іде зовсім зовнішня ламінація. Тобто ось такий колір вікна буде з двору. Всередині воно ось буде білесеньке. Чому так? З двору ми вважаємо, що коричневе буде прикольно виглядати. В нас будуть двері поряд, і повинна оця ось ламінація, наприклад, з вікном якось бути в один тон підбиратися, так? Якщо, наприклад, ви захочете робити з отакою ламінацією, ламінація в кольорі буде коштувати вам з однієї сторони 2,5 тисячі гривень. Якщо ви будете ламінацію робити з двох сторін, так, ну тобто це підуть і бока, і повністю все, то у вас десь буде виходити 5-7 тисяч, орієнтуйтесь так. Якщо одна ламінація з однієї сторони, як в нас, то це 2,5 тисячі гривень. В попередньому відео я казала, що за доставку потрібно сплатити 3200 гривень.
Я не платила. Ось я тоді по розрахунку, так, сплатила 25, це вже входило з ціною з доставкою. Ось 25 тисяч гривень у нас вийшло замовлення вікна і доставка. З приводу встановлення, вже як будуть нам вставляти вікно, я вам покажу, розкажу, як його вставляють. Весь процес обов'язково буду знімати і обов'язково вам скажу, скільки ще потрібно <laughs> приготувати до того грошей. Так, ну що, поки їдемо додому, трішки я розчарована. Вікна привезли, але людина, яка в нас робила заміри і повинна була їх вставляти, загалом каже, що в нього <laughs> зняли бронь і він не може приїхати їх встановити. Я реально в шоці. Чому? Тому що ми вибирали саме цю організацію стеко вікон, так? Бо там була людина, яка робить заміри, виїжджає в район і вставляє вікна. Ну, тобто, зараз я не знаю, як це все буде відбуватися, тому що він сказав, що до понеділка наче повинні повернути йому бронь, і потім він приїде, вставить вікна. Будемо сподіватися на те, що вікна нам все-таки приїдуть, вставлять, але також скільки часу ще на це треба буде, також невідомо. Тому я ж кажу, що ну, якби вибирали тільки сугубо із-за того, що був виїзд на район і без питань було взагалі встановлення вікон. А тепер виходить ось така карусель. Як буде далі, не знаю. Будемо сподіватися на краще, а там вже як буде, може і справді доведеться вставляти самій, але так як чоловік зараз на сході вже більше місяця, ну я сама особисто їх не вставлю, я ж дівчинка, ну самі розумієте, де ще й, <laughs> ну таке. Коротше, як буде, так і буде.